Ще один спосіб підтримати армію. В Івано-Франківську проведуть благодійний розпродаж «Гараж-сейл».
Ми виставили локації, люди приносять речі, яким вони хочуть дати друге життя. Ми їх перебираємо, сортуємо, оцінюємо і дев'ятого, десятого, одинадцятого травня цього року тут на площі Ринок ми їх будемо продавати, а всі виручені кошти підуть на придбання апарата Ш В Л для військового шпиталю Івано-Франківська. Це можуть бути книги, це може бути, це може бути одяг, сезонний одяг дитячий, жіночий, чоловічий, також це можуть бути аксесуари, там годинники, телефони, фотоапарати. Зрештою, будь-яка річ, яка представляє якусь цінність, можете принести. Ми дозбируємо на той апарат, який вже працює. Його вартість один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Минулому році ми зібрали шістсот п'ятдесят, цього року ми вже назбирали двісті тридцять і залишилося нам ще вісімсот тридцять тисяч. Тому ми дозбируємо.
Співорганізатором розпродажу є громадська організація «Теплі обійми». Її керівниця Ольга Зварич каже, люди втомилися донатити, а такий спосіб підтримки захисників більше змотивує та зацікавить.
Сказати, що на якусь таку, знаєте, кінцеву остаточну суму ми розраховуємо, ми не можемо, тому що все буде залежати від різних факторів, від, від погодних умов. Але, ви знаєте, кожного дня після кожної акції ми повинні думати, що, як представити, тому що збори йдуть дуже важко. Люди втомилися, люди і матеріально втомилися від цього, тому що ми розуміємо, що йде війна, але також є повсякденне життя. Але, знаєте, разом, гуртуючись маленькими донатами, нам треба пам'ятати, що немає маленьких чи великих донатів, є просто донат, який допомагає закрити той чи інший збір.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».